Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Дивимось, що ж у вас буде завтра в особистому житті. Боже, як ви сяяти будете. І знаєте, тут цікаво. Дивіться, вам якась ситуація дуже так проясниться. Дуже ви вже будете знати от на всі сто відсотків, сто відсотків, <laughs> вибачте, якісь, якусь відповідь для себе. От де там було у вас питаннячко і не могли знати, зрозуміти не могли. Може, не все від вас там залежало. Вже, ви вже точно будете знати. Але карти тут вам е, кажуть, що не поспішай нікому розповідати. Це буде твоя особиста таємничка. Ну, воно може дійсно стосуватись тільки вас. Це може дійсно якась ситуація, яка взагалі-то і не потрібно її нікому казати, бо ну так, так краще для вас. Ну, почули. І щось дуже розхвилюєтесь від, ті, від того, про що дізнаєтесь. Так, сфера кохання. Що ж вам, що у вас буде завтра у сфері кохання? Ой, вибачте, зараз я прикрию. Угу. Ну, для когось, скажу, тут можуть бути ревнощі, але ну, якісь вони такі, що, це, знаєте, може бути така ситуація, коли десь в компанії трошки там зайвого хильнули і щось там в настрої таке створилося. Але ситуація, яка якось так врівноважиться швидко. Далі може бути така ситуація, як людина з минулого з'явиться, нагадає про себе, але тут є попередження, що згадай, як було боляче, коли перед тим, як людина зникла. Ну, там, ви розірвали стосунки, може, людина там десь сховалась, там <laughs> сховався. От вам як нагадують, що людина негарно з вами вчиняє, і цього разу не буде нічого по-іншому. Ну, людина така. Тільки так і вчиняє взагалі, бо тільки так вміє. І тільки так бачить ваші стосунки. Тож комусь з вас будьте обережні.
Так, далі дивимось дії чоловіка у бік жінки. Угу, вистрибнули карти. Дії чоловіка у бік жінки. Так, ну тут поєднання хоче. Тут взагалі для нього жінка кохана, тут з почуттями, тут, тут, знаєте, коли для нього жінка просто це свято, бути поряд з нею – це свято. Він дуже себе, знаєте, таким відчуває впевненим, щасливим. Коли це той момент, коли він сам собі в такий момент каже: я щасливий, в мене на цей момент є все, що мені потрібно для життя. От такі почуття викликає в нього жінка, і ну, це, знаєте, коли хочеться знов і знов бути поряд. Ну, він намагатиметься в цей день або дійсно бути поряд, або принаймні домовлятись, коли буде поряд, чи взагалі от просто нагадати про себе, поспілкуватись, написати. Тут якісь прояви будуть. Дії жінки у бік чоловіка. Що завтра жінка буде робити? Угу. Угу. Так, ну, <laughs> жінка-сонечко тут, дійсно. Тут про інформацію більш за все. Тут про те, що жінка буде надавати конкретну інформацію цьому чоловікові. Буде спілкуватись, як прояснювати щось, що йому не може бути незрозуміло. Наприклад, там поставить їй якесь питання, вона дасть пряму відповідь. Ну, як знаєте, от допомагати буде той самий пазл складати. От коли йому щось не зрозуміло, а вона знає точно, стовідсотково, яка має бути правда між ними. Далі. Для тимчасово одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? Зараз тут треба прикрити карту.
Угу. Та тут про сферу кохання, тут кажуть, що працювати будете багато. І хтось від вас буде ховатись від короля жезлів. От як нема бажання з ним спілкуватись, як закриваєтесь, можете в блок людини ставити, а можете поновлювати блок, якщо людина вже там є в цьому блокові. Тобто навіть у когось з вас може бути конкретна пропозиція від такого чоловіка, а ви її просто от заблокуєте, цю пропозицію. Ну, тобто поясните людині, чому ні. Отак тут може бути. І свою увагу будете більш на роботу, на якісь справи спрямовувати. Далі, давайте побачимо, що у вас буде завтра по роботі. В роботі, по роботі. Так, все, у мене намагається тут впасти. Так, що ж по роботі буде? М-м, слухайте, тут м, дві можливості, які не справдяться. Чомусь ви так, знаєте, ви, ви якось як порушите дві можливості. Угу. Взагалі-то для багатьох з вас вам як треба буде бігти, як треба буде, не обов'язково, що всім там десь бігти треба буде, а як будете зайняті чимсь, що вам дуже швидко треба буде відпрацювати. Тобто ситуація, яка може як відволікти вашу увагу, але карти ж показують для вас дві можливості, і вони такі, а вам треба на них реагувати взагалі? Зараз. Угу. Вони, так, я трошки тут все ж таки поприкриваю, бо колода дуже мені подобається, але вона не для Ютубу трошки. Дивіться, показують мені короля кубків. У вас буде пряма мова з такою людиною, від нього будуть йти якісь можливості, але щось вам, ну це як Не будете згоджуватись, бо це як проти правил якихось ваших. Це, як, знаєте, як треба буде узгоджувати. Ну, ви щось посперечаєтесь навіть з людиною, щось вам не підійде те, що він буде пропонувати. Ну, там дивіться вже, ви ж самі знаєте, як для вас краще. Що ж вам важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти? Так, ну розмову, імператрицю нам тут показують. А, може бути, у кого там жива матуся, може бути з вашою матусею пов'язано, у кого подруга е, сімейна, може це і ваша карта, коли вам з кимсь треба буде порозмовляти. Знаєте, як про якусь цінність нагадати або уточнити якісь там моменти між вами і іншою людиною. Тобто, як врівноважити щось треба буде, як домовитись про щось, як уточнити щось. Отут, ну, приймайте як є, бо це щось важливе для вас. Ви будете задоволені всіма результатами, ви там, де треба щось узгодити, домовитись, у вас все вийде, але це треба буде зробити, не затягуйте. Від чого краще за все відмовитись завтра? Від чого вам краще за все відмовитись? Угу. Королева мечів і імператор. І ем, тут більш за все якась, знаєте, от матеріального порядку тема, яка між вами буде обговорюватись. Там, де ви поєднаєтесь заради однієї якоїсь мети. Це не швидко буде. Може, вам дійсно треба швидкий результат, то тоді розумієте, що не з цією людиною. Тобто для чоловіка може бути про колишню тема, для, ну, може і не обов'язково, може там про якусь жінку-фахівця, може лікарка, може вчителька, може, ну, там будь-яка інша професія, там, де людина керується або законами, або якимись інструментами. Для жінки це все ж таки теж чоловік, який може бути на, десь на посаді, поважна дуже людина.
Оце бігають, оце вже позачиняти їх десь, бо зараз, чекайте. Вибачте, тобто для жінки це може бути, ну, може бути і її чоловіком, або просто важливим для неї чоловіком, може бути дійсно якимсь фахівцем, але ж, ну, ми питаємо, про що, від чого відмовитись. В цей день не найкраще спілкування може бути між ними. Якась тема буде, ну так, дуже затягуватись. Добре, далі. Чого ж не уникнути? Ну, тобто, дивіться, все ж таки, хочу ще раз звернути вашу увагу. Там, де вам, може, треба щось дуже швидко зробити, то шукайте собі іншу людину, та людина, на яку ви будете розраховувати, не дасть вам швидкого результату. Отак все. Чого ж не уникнути завтра? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Відлюдник виходить. Маг. Угу. Симпатично. Дивіться, тут або людина, з якою давно не було спілкування, яка людина була в якійсь роботі. Вже буде, от знаєте, як переможна поява такої людини. Ну, може бути хтось з вашого оточення, з ким просто от не було спілкування, якось людина з'явиться і з, і з такою, знаєте, заявкою, що, ну, дивись, що я зробив чи зробила, дивись, що в мене вийшло. Тобто, знаєте, коли людина в собі дуже впевнена і хоче, ну, трошки може і похизуватися, може просто от надати вам інформацію про те, що, що відбувається в житті, ну, в його або в її житті. Як поєднаєтесь для спілкування. Цього не уникнути, такого спілкування не уникнути. Тож, послухайте щось цікаве для себе, дізнаєтесь. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу. Якась яскрава поява короля кубків буде. Знаєте, людина, яка У кого, у когось з вас може бути, ну, тут інтимні стосунки з такою людиною. У когось з вас може, е, ну, тут різні моменти показані, я всі озвучу, там вже почуйте своє. Можете дізнатись, може зізнатись вам чоловік про свої якісь болісні сприйняття або про якийсь такий не дуже свій настрій або самопочуття. І для когось буде зізнаватись про тему там, де він перегорів до чогось. Я подумав, я з усіх боків роздивився ситуацію, я вирішив, буду робити таким чином. Тобто тут не швидке буде рішення прийнято, але в чимсь вам зізнається чоловік, щось розкаже. Отак тут такий день намалювали нам карти. Ірис там привітався по-своєму з вами. І всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей і приємних змін в ваше життя. І бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока-пока.